Дорогі раки, вітаю вас з новим дві тисячі двадцять шостим роком. Роком змін, роком нових енергій, роком нового циклу, тому що дві тисячі двадцять шостий рік у нас іде під цифрою один, і це рік, який розпочинає дев'ятирічний цикл. Астрології є такі дев'ятирічні цикли, і от дві тисячі двадцять шостий рік – це перший рік такого циклу, тобто нового початку, нових енергій, нового сонця в кінці кінців. І давайте глянемо, як пройде для вас перший місяць цього дві тисячі двадцять шостого року, місяць січень. Глянемо. І так, що цей місяць для вас, дорогі раки. І знову карта юстиції. Ця карта у нас сьогодні, ну, вже в трьох знаків була. <laughs> Це карта справедливості, карта, яка говорить, що січень місяць для вас це буде часом, коли ви зможете, коли ви зможете почути себе, коли ви зможете дати собі відповідь на питання, а чи тим я займаюся, що я хочу. Це буде як ревізія, це буде часом такої переосмислення, переосмислення ваших дій, ваших рішень, переосмислення того, чи на тій ви роботі, чи на тій ви посаді, чи в тих ви стосунках, чи в тій ви країні в кінці кінців. І скажу, як для попередніх знаків, що січень місяць для вас буде дуже важливий, тому що це буде час, коли кожна ваша дія, кожне ваше рішення буде мати наслідки. Діяти справедливо і чесно, чи по відношенню до себе, чи по відношенню до інших. Отримуєте справедливо у відповідь. Це час бумерангу. Бо яке зерно ви зараз засієте в січні, так буде проходити весь рік. Якщо в січні ви обираєте себе, ви чуєте себе, ви розумієте, чого ви хочете і до чого ви прагнете, яким шляхом вам іти, той шлях і буде перед вами якби розстелятися. Якщо в січні місяці ви попробуєте обманути самі себе навіть, чи інших, ну то будьте певні, бумеранг точно пролетить. Ну, давайте глянемо ще раз про, про цю карту. Це карта карми.
Карта, яка каже, що кожна людина несе відповідальність за свої вчинки і в підсумку отримує те, на що заслуговує. Тому карта закликає вас в січні: дотримуйтесь принципів справедливості, моральних норм, чесності. Будьте чесні перед собою і перед іншими. Не допускайте оцих дисбалансів, тому що Всесвіт їх виправить. В когось в січні будуть підняті питання, пов'язані з юри-, юриспруденцією, будуть підніматися і вирішуватися якісь юридичні ситуації, коли, якщо ви праві, то, звичайно, ви, ну, право, справедливість буде на вашому боці, буде винесено якесь справедливе рішення. Але якщо ви не праві, то отримаєте по заслугах. Тому що, ну, юстиція, вона, пам'ятаєте, як вона зображена, так, при вході в, ну, суд, наприклад. Феміда у нас з закритими очима. Там немає значення, хто ви – багач, бідняк. Головне – справедливість. Можливо, в січні вам ви зустрінетеся з такою людиною, яка або якось пов'язана з законом, або така дуже відповідальна, вона дотримується закону, вона не піддається спокусам, вона якби живе по правилам. Людина, яка керується нормами моралі, от соціальними принципами, вона керується розумом, не емоціями. І якщо мова про стосунки, то знайте, що ця людина, вона так діє сама, але і вона цього вимагатиме і від вас. Розумієте? Тому що вона буде, вона живе по правилах, і вона і вас заставить жити за правилами. Не обов'язково за своїми, за справедливими правилами. Це буде ділова людина, це буде людина трохи, може, холодна, і, але людина, яка вміє мислити, яка не приймає якихось таких безтолкових вчинків. От. Якщо мова про роботу, то на роботі можуть бути січень, період укладання якихось договорів, контрактів. Може, якщо мова про доходи, то лише чесним способом. Лише якщо ви відкриваєте бізнес, то цей бізнес має бути прозорий, зареєстрований, з платою податків, от все, все про це. Хтось може в січні отримати якусь перевірку від податкової інспекції або якихось судових органів.
Ну, а, звичайно, хтось стикнеться з підписанням якихось офіційних документів. Дивимося далі, який буде січень для вас. Глянемо ще одну карту. У нас туз жезлів. Ну що ж, ви отримуєте те, чого ви заслуговуєте. Ви отримуєте тих шансів і в стосунках, і на роботі, коли ви нарешті отримаєте те, що ви заслужили, до чого ви так давно прагнули, де ви докладали багато зусиль, наполегливо працювали. І це не обов'язково про роботу. В стосунках також іде робота, над стосунками також треба працювати. Будь-яких сфер життя це стосується. Ви отримуєте те, на що ви заслуговуєте. І це буде приємно, вас це буде радувати. Це і якісь подарунки, це і щирі слова, це і е, якась харизматичність партнера, це і статевий потяг, це і можливість завагітніти в січні місяці. Хто давно не міг завагітніти, то от січень це буде часом, коли вам це, вам це вдасться. Ну, а з другого боку, якщо ви не плануєте, ну, то знаєте, що робити, знаєте, як, як застерігатися. Коли і фінансове становище вас буде радувати, можливо, хтось отримає премію, винагороду за попередню роботу, яку ви, яку ви вже зробили, і от січень місяць, коли з вами розрахуються, і ви будете з цього дуже задоволені. Так, що принесе вам січень ще? Ми говоримо зараз про будь-які, про будь-які сфери життя. Ми не розділяємо стосунки, робота. Ми дивимося загалом, яким буде січень для вас. І е, ви можете, кожен, почу, слухаючи такий розклад, кожен почує те, що важливо саме для нього. Кожен почує, до якої сфери це стосується. Кожен точно, ваша інтуїція вам підкаже, чого це стосується. І на січень у нас ще одна карта, карта імператриці. Січень місяць – це от час цієї, от такого комфортного, комфортного відчуття. Комфорт вдома, комфорт на роботі, комфорт в стосунках. Ця карта знову ж про вагітність, про зачаття.
А хтось, можливо, буде вагітний якоюсь ідеєю, якимись планами новими. І от ви в січні, у вас з'явиться якийсь шанс от ці ваші ідеї втілити. Але зразу вам розкажу, дорогі раки, що для того, щоб ваші плани та ідеї втілилися в життя, це не буде в січні. В січні це буде посаджене тільки зерно, це будуть перші кроки. Сам проект буде, йому треба час, час, щоб визріти. Це як вагітна жінка. Треба дев'ять місяців, щоб дитинка сформувалась і народилась. Так само і ваш проект, ваша якась мрія, вона також потребує часу. Дехто буде почувати себе в такому в достатку, в комфорті, коли ви відчуєте, що і на роботі є якийсь ріст, в бізнесі, що є прибуток. Це як про хороший, хороший урожай. Дехто, можливо, працює з дому. І от, і вам також буде ця ситуація, вам буде комфортно. Загалом це карта сімейна, карта шлюбу, карта любові, підтримки, дітей. Можливо, хтось отримає пропозицію руки і серця. І це буде, от вам, вам буде від цього дуже радісно. І, і ви будете задоволені. Можливо, хтось зустрінеться з такою людиною, з такою, як, людина, яка щедра, яка, яка така гостинна, добра, співчутлива, яка готова прийти на допомогу. І знаєте, що ви точно на цю людину заслуговуєте. Значить, ви така хороша людина, і от вам зараз іде така як винагорода. Це буде, може, зустріч з такою людиною, яка готова зрозуміти, підтримати, обігріти і нагодувати. Знаєте, от любляча людина, турботлива жінка або чоловік, немає значення, дивіться, що кому, що кому підходить. Це буде людина м'яка, з якою буде комфортно, яка може огорнути вас любов'ю, не тільки вас, але і інших людей. І вам з нею буде комфортно як фізично, так і емоційно. Якщо мова у нас йде про, про роботу, то карта от реалізації ваших планів. Але пам'ятайте, що це просто ідея, яка зароджується в січні, але може бути здійснена, скажімо, аж до осені. Жовтень, листопад, ось там. Коли проекти будуть розвиватися плавно, коли нова робота, але е, сам кар'єрний ріст може прийти теж пізніше, коли оце ваше зростання буде поступовим. Угу.
Для когось, певно, це карта про розвиток бізнесу, про хороших ділових партнерів, офіційних партнерів. Так, ну і давайте з вами зараз глянемо, що ж вам в січні робити, як вам діяти в цих ситуаціях, тому що у вас є шанс, у вас є якийсь, ну, якби шанс щось отримати. Але це тільки шанс. Чи використаєте ви його, чи ні, залежить від вас. А карта справедливості вам підказує, що робіть обдумані кроки і обдумані рішення приймайте. Не дійте імпульсивно, все зважуйте. Ну і по таких, по такому поєднанню, дуже позитивному, схоже за все, що вам такі м, якісь пропозиції треба приймати. Треба приймати пропозицію роботи, треба приймати пропозицію шлюбу. Але давайте глянемо ще й підказку. Ну так, король жезлів. Тут, звичайно, діяти і не вагатися, не стояти на місці, навпаки, рухатися вперед, докладати зусиль, проявляти всю свою, всі свої практичні вміння, навички, бути харизматичним, іти до мети, не зупиняючись. А що не робити? Вісімка мечів. Не бути не за... Бачите, ангел в клітці, не закривати себе, не відгороджуватись від світу, перестати, от, що нас може стримувати? Стримувати нас можуть страхи. Страхи, що ми не справимось, страхи, що ми недостойні. Можливо, хтось колись в дитинстві заронив у вашу душу відчуття, що ви недостойні. І от у вас, і ви і живете з цим страхом. Ви можете жити з таким страхом, що я, я не можу це взяти, я не можу більше, я не можу собі більше дозволити. От січень місяць – це час, коли вам потрібно просто викинути це з голови і знати, що ви достойні всього найкращого. У вас чудесні карти, у вас просто шикарний розклад, тому в січні місяці приймайте пропозиції, будьте мудрими, знайте, дорогі раки, що Всесвіт нарешті дарує вам те, чого ви так давно прагнете. І от зараз оці нові енергії, вони просто піднімають вас на оцю хвилю і дають шанс досягти ваших мрій. Не відгороджуйтесь від світу, не відгороджуйтесь від інформації, не закривайте себе от в таку, в таку клітку старих суджень, старих страхів, тому що це все ілюзія.
Ви маєте діяти, як оцей король жезлів. Ви маєте палати, палати бажанням, палати ідеями, бажанням здійснювати мрії. Бажаю вам, дорогі раки, нехай січень для вас пройде найкращим, найвищим способом. І у вас все для цього є. Не прогавте шанс.